Найкращий учень щодня втрачає свідомість на уроці, тому що він надто бідний. Настільки бідний, що може з'їсти лише три арахіси на день, аби втамувати голод. Тривале голодування призвело до важкої анемії. Учитель із доброти направив хлопця до лікарні, але щойно батько дізнався про це, він вирвав у сина крапельницю, вирішивши забрати його додому, бо не хоче витрачати зайву копійку на лікування. Повернувшись додому, він одразу наказав хлопцеві працювати. Той не відповів вчасно, бо почувався зле. Батько підійшов і побив його. Хлопчик не може зрозуміти, що таке батьківська любов. Через кілька днів батько привів додому дивну жінку. Мама пішла лише кілька місяців тому, а тато вже знайшов мачуху. Очевидно, батькові важко зрозуміти внутрішній світ свого сина. Та хлопчик залишався ввічливим. Він запропонував новій жінці чашку чаю. Однак та випадково створила ситуацію, у якій хлопець спіткнувся. Батько роздратувався і назвав його незграбним. Хлопчик почувався пригнічено, але не зміг пояснити, що сталося, бо боявся, що його не зрозуміють. Під час вечері батько, перебуваючи у піднесеному стані, наполіг, щоб син звертався до жінки як до мами. Хлопчику було непросто прийняти нові обставини, тому він шукав привід трохи віддалитися. Йому було складно налагодити стосунки з нею. Наступного дня, коли хлопчик виконував домашнє завдання, донька нової дружини випадково впала зі столу. Почувши шум, жінка одразу прибігла. Їй було складно розібратися в ситуації, але вона відреагувала швидко.